Сьогодні на подвір'ї професійного ліцею відзначають свято знань. Денис Малик – першокурсник. Хлопець каже, приїхав з Мар'янівки, аби вчитися на автослюсаря. Паралельно здобуватиме професію водія.
Там є категорія С і хочу піти на дальнобойщика. Переходити я не хочу, хочу тут остатися.
Для Дениса та його однокурсників двері навчальних кабінетів та майстерень цього року можуть бути зачинені, розповідає викладачка ліцею Наталя Ясніцька.
Підло за 2 дні, субота-неділя, до навчального року вони вирішили просто-напросто розігнати оцих абітурієнтів, яких ми набирали і які ми з спокійною душею думали, що нам підпишуть регіональне і все у нас буде гаразд. І будуть у нас хоча б якісь ставки.
В квітні цього року, говорить пані Наталя, викладачі разом із батьками збиралися на акцію протесту. Тоді вони виступали проти закриття ліцею та передачі комплексу будівель та споруд іншому закладу освіти.
Нам дозволили набирати учнів. Ми їх набирали, їздили по різним районам, селам. В нас дві групи 9 класу набрані. Одна група в нас ми не добрали. Далі одна група повністю після 11 класу набрана, і одну треба трішечки добрати. І ми, в принципі, вересень місяць ще можемо займатися добором.
Та навчати першокурсників поки не можуть, бо не мають регіонального замовлення на підготовку майбутніх фахівців. Його, за словами пані Наталі, має підписати обласне управління освіти.
Заступник міністра Шумік, от, вона нам сказала, що заклад перебуває в стані реорганізації. В всіх листах, які вони нам відписували, не було, як кажуть, ну, законних підстав, просто писали скрізь можлива реорганізація, можлива, можлива, можлива. От, тобто листа наказу, по якому нам не підписують регіональне, немає.
Документа, який забороняє приймати студентів, як і відмовляти їм у вступі, немає, говорить виконувач обов'язків директора Олександр Коваленко.
Регіональне замовлення – це замовлення, коли учень навчається за державні кошти. Ми зобов'язані своєчасно і в повному обсязі надати освітню програму і освітній процес. Це не моя компетенція фінансування.
Мати одного із першокурсників Галина Андреєва каже, шукати інший заклад для сина не буде.
Запропонували, що, можливо, ви бажаєте перейти в інший заклад, але ми не бажаємо в інший заклад перейти, тому що ми вибрали саме цей навчальний заклад, що немає такої, ну, наприклад, особисто як ми, зварювальник і водій, немає.
Для першокурсників вступне заняття сьогодні таки провели, розповідає першокурсник Олександр Сокальський. Він прийшов до аудиторії, з якої, каже, йти не хоче.
У мене тут вчився старший брат.
Вже і речі всі
Все так, да.
Не хочеш забирати речі вже назад?
Ні.
Тут багато друзів, багато нових знайомств.
За роз'ясненнями ми звернулися до начальника обласного управління освіти Валерія Данилевського. Каже, підписати регіональне замовлення не можуть, бо його не сформували. Розпорядження від голови обласної адміністрації вони не отримували, а отже його не отримував і ліцей.
Вони не є першокурсниками, оскільки їх неможливо зарахувати в навчальний заклад, оскільки заклад не має регіонального замовлення. Очевидно, батьки ввели в оману. Ввела в оману, власне кажучи, мабуть, адміністрація закладу, оскільки регіональне замовлення на всі заклади професійно-технічної освіти підписується до початку вступної кампанії.
Питання про реорганізацію закладу, каже, донині вивчає Міністерство освіти.
Ще навесні цього року Міністерство внутрішніх справ звернулося до Міністерства освіти про передачу означеної будівлі. Власник, на жаль, до сих пір рішення не прийняв, а власник – це міністерство. Ну і от питання зараз в дещо підвішеному стані. Ніхто людей на вулицю не викине, буде вивчатися питання, і всім, хто є працівниками, буде запропоновано певне місце роботи.
Ті, хто подав документи до ліцею цього року, навчатися можуть тільки за власні кошти, оскільки відсутнє регіональне замовлення, пояснює Валерій Данилевський, або ж вступити до іншого закладу професійно-технічної освіти до 1 жовтня. Інформаційний запит про подальшу долю освітнього закладу ми надіслали в Міністерство освіти України. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.